Було колись в Україні, ревіли гармати. Було колись, запорожці вміли панувати. Панували, здобували і славу, і волю. Минулося, осталися могили по полю. Високі ті могили, де лягло спочити козацькеє біле тіло, в китайку сповите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало. Журба в шинку, мед, горілку поставцем кружала. Було добре колись жити на тій Україні, а згадаємо, може, серце хоч трошки спочине. Чорна хмара з-за лиману небо, сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє. Дніпра гирло затопило. А ну те, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же, море, заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє. А козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті. Поглядає сюди-туди, де то будь роботі. Закрутивши чорні вуса, за ухо чуприну, підняв шапку. Човни стали. Нехай ворог гине! Не в Синопу, отамани, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батьку отамане, кругом заревіло. Спасибі вам, надів шапку.
Знову закипіло синє море, вздовж байдака знову походжає пан отаман, та на хвилі мовчки поглядає.